Півсотні обстрілів за добу. Доморощені бойовики пліч-опліч із російськими найманцями не шкодують боєкомплекту, буквально заливаючи українську територію вогнем та залізом. Мікрорайон Азотний, що у Куйбишевському районі Донецька, сьогодні просто палав. Є інформація про двох загиблих людей та шістьох поранених цивільних. І сьогодні ж у мережу потрапили світлини з величезного військового табору, де техніка противника вишикувана у колони, стоїть готова до маршу під російськими триколорами та прапорами вигаданої терористами Новоросії.
Терористи готуються до чергового штурму Донецького аеропорту. Як повідомляє Рада нацбезпеки, саме на цьому напрямку ворог нарощує сили. Сьогодні ж у мережі з'явилися світлини військового табору з величезною кількістю бронетехніки під прапорами так званої Новоросії. Де дислокується цей табір, невідомо, але те, що він може мати стосунок до військової агресії проти України, зрозуміло. Росіяни не приховують своєї присутності на Донбасі, знімають на відео свою бронетехніку під триколорами, а ще переказують вітання батькам.
Мам, пап, привет. Передаю всему городу Омску привет большой. Всем, кого я знаю. Жив-здоров. Нахожусь в городе Донецк. Ну что, нормально. Скоро вернусь, ждите.
Понимаю, что здесь полный абзац. <laughs> Ну, ждите, вернемся живыми.
Контррозвідка СБУ зірвала спробу викрадення в Російську Федерацію військового бомбардувальника Су-24. Агенту російської розвідки, жителю Миколаєва, доручили знайти пілота, який зміг би це зробити. За виконання завдання обіцяли 300 тисяч доларів, а також працевлаштування в Криму та кар'єрне зростання.
По поводу, вы имеете в виду, если самой главной задачи, да, тут как бы понимание одно, правильное и единственное. Мы вас ждем, готовы принять, обеспечить всем тем, что вы говорили. Вот вопрос звездно-полосатых друзей нас очень интересует. Начиная от технических возможностей, заканчивая фактическими движениями.
Російсько-терористичні війська не припиняють обстрілів сил АТО. За добу накривали вогнем наші позиції півсотні разів. Загиблих серед українських вояків немає, поранені п'ятеро. Обстрілюють і житлові квартали. Артилерія розстріляла селище Азотне у Куйбишевському районі Донецька. Загинула 12-річна дитина та жінка. Ще шестеро мирних жителів поранені. Костянтин Павлов, Донбас, СПЕЦКОР, 2+2.